Народ, всім привіт! Сьогодні саме так починається відео. Їду з Ашанівською тачкою з відділення Нової пошти. У Ашані тут є у мене поруч. Забрав посилку. У посилці багато всяких різних електронних блоків, які потрібно розкодувати. Тож сьогоднішнє відео називається Розкодування, розкодування на новій пошті або розкодуємо все на новій пошті. Зараз буду розкривати, дивитися, що там. Ну і, звичайно, що розкодувати. Поїхали. Дуже часто співпрацюю з розборками. Сьогоднішня посилка приїхала зі Жмеринки від Вадима. Вадим, привіт. Так, і що нам Вадим сьогодні прислав? Вадим сьогодні прислав нам. Так, це у нас що? Це у нас один і вісім. Або Вектора Б, або Вектора С. Треба буде подивитися по коду. Це зет вісімнадцять ікс Е мотор, наскільки я пам'ятаю. Далі. Це у нас зет двадцять два ес Е Вектора С. Це розкодувати, я так зрозумів. Це або розкодувати, або зробити пару, якщо це Вектора Б. Далі, що у нас тут ще? Делка H S F I два один. Це мотори зет шістнадцять ікс Е, зет чотирнадцять ікс Е, зет шістнадцять ес Е, Astra G, Вектора Б. Що там ще? Корса може бути. Ну, Корса не факт, Astra G то точно. Так, далі. Ще один такий самий блок. До речі, вони, вони з різними кодами, але в ці блоки пофігу можна заливати будь-яку прошивку з цих моторів, що я сказав. Так, що у нас тут ще йде? ІМО два з сімечкою. А, я зрозумів. Це щоб зробити, це щоб зробити комплекти з цими блоками. H S F I та Steam, якщо це, якщо це лінія. Так, і плюс у нас тут ще Т Н В Д. Т Н В Д П С Г шістнадцять на дві фішки. Треба розкодувати і прошити під вектору С, залити прошивку. Та що, поїхали. Зараз чогось почнемо. Мабуть, почнемо з Т Н В Д. Для читання П С Г є у мене шнурок вже готовий. Підключив його крабіками до плюсової та мінусової виводів акумулятора, до акумулятора. Підключив G M M D I. Ось уже фішка є готова, все.
Запустив процедуру програмування, вже обрав Opel. Нам треба програмувати під Вектору C. Тож я обрав там будь-який рік, там де Вектора була, наприклад, восьмий. Обираємо Вектору і нам треба буде поміняти ВІН-код. Зараз подивимося, звідки цей Т Н В Д одразу. Так, Т Н В Д у нас W нуль L нуль T G F. Це або Astra G, або Zafira A. Тобто, скоріш за все, коли я перешью це на Вектору C, цей Т Н В Д буде зброшеним, тобто carpass не треба буде тягнути. Зараз введу в Viber, там скопіюю ВІН-код, введу ВІН-код та буду рухатися далі. Так, ввів ВІН-код, перевірив по ВІНу комплектацію. Це у нас мотор Y двадцять два D T R на механіці. Автомобіль для України. Тож обираємо блок керування двигуном. Далі. Ось наш мотор. Механіка. Країни інші. Нам одразу показує, що нам треба іншу прошивку. Погоджуємося. Натискаємо далі. І пішов процес прошивки. Він триває десь там до п'яти хвилин. Тож просто чекаємо. Програмування завершилося. В принципі, це можна закривати. Зараз перевіримо, що блок у нас під Вектору C, що він відшитий. Для цього запускаємо Tech to Win. Так, обираємо п'ятий рік у нас була Вектора. Мотор Y двадцять два D T R. Як бачимо, мотор прочитався у нас правильно, помилок не дає, що це інший мотор, що це саме Vectra C, а не Astra G. Так, і далі заходимо, нас цікавить стан іммобілайзера.
Як бачите, функція іммобілайзера не запрограмована, тобто блок відшитий. Він стає відшитим після того, як ми змінюємо прошивку з Astra G на Vector C або навпаки, бо код зберігається в іншому місці. Тож, Т Н В Д готовий, Т Н В Д вже можна відправляти. Далі переходжу до інших блоків. Так, наступний блок підключив зет двадцять два ес е. Задачу уточнив по цьому блоку. Це треба його перепрограмувати під автомобіль, під Vector C. Мабуть, одразу тут відключу І Г Р, заллю прошивку під ВІН-код, під механіку. Ну і попросили плюс витягнути з нього код. Вже запустив так само ес пе ес, поміняв ВІН-код на потрібний. Далі обираю блок керування двигуном. Це, в принципі, мабуть, вже бачили в минулих відео. Але ці блоки можна штатно прошивати таким чином, щоб у них не було Е Г Р. Заводська прошивка була під автомобілі, які поставлялися в Україну. Це рестайл був. Ось бачите, без Е Г Р. Обираємо механіку, обираємо Україну. Тобто все штатне. Заливаємо сюди свіжу прошивку. По часу це теж десь хвилин п'ять-десять. Так, прошивка залилася. Тепер мені треба считати дамп з цього блоку для того, щоб визначити carpass. Так, вичитав я дамп з блоку за двадцять два ес е. Зараз шукаємо код. Він в явному вигляді, ось він. сорок п'ятдесят один. Тобто цей блок також, цей блок також готовий, його можна також відправляти вже клієнту. Рухаємося далі. Наступний блок один і вісім. Я подивився вже по коду, це у нас Vector C. Вже підключив його. Зараз тільки залишилося, мабуть, масу докинути. Де у мене маса? Ось у мене маса. І зараз буду читати з блоку код. Так, це у нас Simtek сімдесят один п'ять. Трохи потемніло, то вже камера включила підсвітку. Читаємо єпром. Угу. Так, подали живлення. Зараз ще раз.
Процес триває декілька хвилин. Вичитка дампу. Дамп прочитався, пробіг машини був триста сімдесят вісім з копійками тисяч. Машина третього року, Vectra C, пін-код шістдесят п'ять тридцять два, як бачите. Рухаємося далі. Ще два блоки залишилось, Delco H S F I два один. Це у нас блоки поколінь працюють. Підключив, відповідно, ці блоки. Тут що треба подати дванадцять вольт сюди. Так, підключені. Зараз так само буду їх читати карпрогом. Подаю живлення на блок і читаємо. Читаються вони досить швидко, буквально там п'ять-сім секунд, і у нас вже є інформація. Ось перший блок нуль сім п'ятдесят шість, це його код. Ось його він-код, який я спробую порівняти з... До речі, він-код неправильно написаний, хтось уже правив його руками. W нуль е, має бути W нуль, а не V O. А, має бути у він-коді. Е, я вже попередньо вичитав він-коди з іммобілайзерів. Порівняю, може щось підійде. Може десь вже є пара. Якщо нема, то буду тоді ще вскривати іммобілайзери і з них читати коди. Як це робити, є окреме відео, тому тут не буду а, повторюватися. Ну і зараз подібним чином прочитаю ще один код з другого блоку. Другий блок підключено. Так само натискаю «Прочитати дані». І так само швиденько отримав код нуль три п'ятдесят сім код. І він код, це він Т Г Ф, це Astra Zafira другого року.
В принципі, основна робота зроблена. До цих блоків ще прив'яжу іммобілайзери, то буде пізніше. Але те, що замовляли, в принципі, все готове. Ось таким чином, біля Нової пошти, в машині та біля машини все розкодовується за умови відсутності електроенергії. Треба просто ноутбук, інвертор, трохи кабелів та трохи бажання. Всім гарного дня, підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте друзям, чекайте нові відео.